Доброго дня. Доброго дня. Наступна тема нашого сьогоднішнього уроку – це стосується вулканів і вулканізмів, а також гейзери. Вулканізм і вулкани, гейзери. Що ж таке вулканізм? Вулканізм – це сукупність явищ, пов'язаних з підняттям магми з надр землі та виливом її на поверхню. Вулкан – це місце виходу цієї магми на земну поверхню. Ми можемо бачити на фото, це вулкани, місце виходу магми на земну поверхню. Давайте розглянемо будову вулкана. Перш за все, що сам вулкан, за легендою, древні греки розповідали, що існує острів Вулканьо, де жив бог Вулкан, який був ковалем, і там постійно чулось який гуркіт, стук. І ось такі схожі процеси вони стали називати вулканом. Яка ж будова вулкана? Перш за все, це магма. Ми пам'ятаємо, що магма утворюється в шарах землі, у внутрішніх шарах землі, утворюється в мантії. Магма з грецької густа мазь – це розплавлена речовина мантії, що піднімається під величезним тиском до земної поверхні спеціальним каналом. Як же називається цей канал? Цей канал називається жерло вулкана, тобто канал, ось ми його бачимо на малюнку, жерло вулкана, канал, по якому піднімається під величезним тиском магма, розплавлена речовина мантії. На поверхні ми бачимо кратер вулкана, це чашеподібна лійка, якою закінчується жерло вулкана. І ця чашеподібна лійка заповнена лавою. Під час виверження вулканів на земну поверхню надходять рідкі, тверді і газоподібні речовини. Спочатку ми можемо почути вулканічні такі поштовхи дуже сильно, це магма намагається вирватися на поверхню. І тоді вилітають вулканічні бомби, уламки лави завбільшки від кількох сантиметрів до кількох метрів у діаметрі, викинуті високо вгору. Також спостерігається вулканічний попіл. Це дрібні уламки, і він може поширюватися на тисячі кілометрів. Лава – це Магма без газів, можна сказати. Вона утворюється з виверженої магми і розпечена до 1000 градусів Цельсія. Найтаким страшним виверженням вулкана, яке залишилося на пам'яті людства, це виверження вулкану Везувій. Ви, безумовно, вчили про це на уроках історії, вивчали. І можете співставити, наскільки наслідки цього вулкана в історичному сенсі були страшними і в геологічному теж саме. За виверженням вулкани є діючими і згаслими. Давайте розглянемо, в чому різниця. Діючими називають вулкану, що вивергалися за пам'яті людства, і деякі з них нині перебувають на стадії затухання. А згаслими вважаються вулкани, при виверженні яких немає свідчень в історії людства. Тільки залишки, конусоподібні форми, вулканічні гірські породи і кратер свідчать про те, що гора колись мільйони років тому була вулканом. За місцем виверження вулкани, відповідно, бувають наземними на поверхні землі і підводними, вивергаються на дні морів і океанів. Часто після такого виверження може з'явитися новий острів, і ми його називаємо вулканічним. Хочу сказати, що вулкани спостерігаються практично на усій поверхні Землі. Єдиний материк, на якому немає діючих вулканів, це ні, не Антарктида, це Австралія. Єдиний материк, який не має діючих вулканів. А ось навіть в Антарктиді існує діючий вулкан Еребус, який періодично вивергається. Давайте розглянемо таку табличку схему. На планеті Земля відомо близько 10 тисяч вулканів. Діючі з них по різним цифрам, одні зауважують, що це 2 тисячі, інші вчені говорять 850, а згаслих вулканів більше 8 тисяч. Діючі вивергались в історії, в історичний час, а згаслі вулкани немає згасок про виверження. Прикладом згаслого є вулкан Еребус, знаходиться на межі Росії і Грузії, не вивергався на пам'яті людства. А діючі вулкани, наприклад, Фудзіяма, символ Японії, останнє виверження було у 864 році та у 707 році. Щорічно на планеті стається понад 30 вулканічних вивержень.
Самим найвищим та найбільш активним вулканом Євразії, материка, на якому ми живемо, є вулкан Ключевська сопка. За останні 270 років вивергався понад 50 разів. Давайте розглянемо карту. Ми бачимо вулкан Ельбрус, про який ми говорили. Так, вулкан Ключевська сопка, да, найбільш такий активний. І ми бачимо, кожний материк має вулкани, крім Австралії. Вулкани здебільшого виникають на межі літосферних плит, утворюючи величезні за протяжністю вулканічні пояси. Ці вулканічні пояси мають свою назву. Найбільш активним таким поясом являється пояс довкола Тихого океану, і він отримав назву Вогняне кільце. Потрібно зазначити, що місце виверження вулканів часто збігається з місцем епіцентру землетрусу. А що ж таке гарячі джерела і гейзери? Чим вони відрізняються від вулканів? Це гарячі джерела і гейзери – це виходи на земну поверхню підземних вод, і пов'язані вони з вулканізмом. Так? Це з процесом підходження ось цієї магми до поверхні, не на поверхню, а до поверхні землі. Гарячими називають джерела, температура води яких сягає 50-90 градусів Цельсія. Гарячі джерела, на фото ми його бачимо, спокійне витікання води з тріщини земної кори. Іноді люди використовують його в рекреаційних цілях. Що це значить? Для відпочинку, так? Для відновлення здоров'я, для відновлення сил, що були втрачені під час навчання, під час праці тощо. Гейзери з ісландської мови хлинути, фонтанувати – це джерела, які під тиском пари викидають фонтани гарячої води. Ми можемо побачити гейзер. Вони як такі дуже стрімкі, виникають, викидають ось цю гарячу воду і пару. Північноамериканський гейзер Старий Служака, який знаходиться в самому найдавнішому національному парку планеті Єллоустон, через кожні 67 хвилин викидає стовп пари і води заввишки 30-55 метрів. На фото ми бачимо Єллоустон, Сполучені Штати Америки, і бачимо цей гейзер Старий Служака.
Зверніть, будь ласка, на екран. Ми на уроках з нашими учнями часто намагаємося відтворити вулкани, побачити, як це все відбувається. Як правило, це дуже цікаво, весело і незвично. Перед нами різноманітні вулкани, які створюють учні. Кожний вулкан учні, як правило, обирають один з вулканів на контурній карті, на фізичній карті світу, розказують його історію, роблять макет цього журнала, вулкана, перепрошую, використовуючи солоне тісто, гіпс, алібастер і проводять виверження. Вони використовують соду, невелику кількість, уксус і додають миючий засіб, щоб була піна, і додають червону фарбу, щоб воно було більш натуральне. Сода і уксус вступають в хімічну реакцію, іде процес вивільнення газів. Ця суміш піднімається по жерлу нашого так званого вулкану, а миючий засіб додає йому такої піни більш натурального вигляду, і фарба, червона фарба дає нам відчуття лави. Домашнє завдання – опрацювати дану презентацію, опрацювати параграф 23 «Внутрішні процеси Землі, вулканізм і вулкани», замалювати схему вулкану в зошит і на оцінку робота на контурній карті. Будь ласка, нанести і підписати згаслі та діючі вулкани Землі, використовуючи атлас сторінку 17, контурну карту, фізична карта півкуль, де ви підписували вже назви сейсмічних поясів, назви літосферних плит. Нанесіть, будь ласка, одним кольором згаслі Казбек, Ельбрус, Кенія і діючі вулкани Везувій, Етна, Гекла, Ейяфятлойокюдель. Кютель – це ісландські Гекла і Ейяфятлойокюдель – це вулкани острова Ісландія. Далі Везувій, Етна – це Європа, Ключевська сопка, Фудзіяма, Кракатау – це Азія, Кіліманджаро, Камерун – це вулкани Африки, Сан-Педро, Люляльяхо, Толіма, Котопахі – це вулкани Південної Америки, Орісаба, Попокатепетль і Рейнір – це вулкани Північної Америки. За бажанням, наголошую, що це за бажанням, обрати любий діючий вулкан планети, розповісти, де він розташований, його особливості, коли останнє вивергався, та в домашніх умовах провести виверження вулкану, записати це на відео та надіслати у Human за бажанням. За це буде окрема оцінка. Дякую за увагу. До побачення!